Чергова впевнена перемога. Франківський "Ураган" на домашньому майданчику переміг хмельницький "Сокіл". На шостій хвилині першого тайму рахунок у напруженій грі відкрили "Дракони". Артем Фаренюк отримав передачу від Шутурми і прицільним ударом у дальній кут вразив ворота гостей. Окрилені успіхом франківці помчали подвоювати перевагу. І через 6 хвилин це вдалося зробити Михайлові Грицині. І вже у другому таймі ще один гол до свого активу записав Микола Микитюк. За 5 хвилин до завершення гри "Сокіл" взяв тайм-аут, після якого хмельничанам вдалося скоротити відставання у рахунку. Результативним ударом відзначився Владислав Первєєв.
Після ігри з Хітом багато емоцій хлопці викинули вдома. Важко нам зразу через день грати з Ураганом, де команда дійсно хороша, більше відпочила, мали більше часу відпочити, тому нам було важко. Ми не встигали те, що хотіли. У нас багато гравців, які після травм, після серйозних травм, ще, звичайно, що їх не вистачає. Але я дякую команді за те, що вона старалася і навіть в другому таймі мала ряд моментів, що де можна було б вернутися в ігру.
Однак "Дракони" обертів не збавляли. На 37-й хвилині голкіпер Юрій Савенко влучним ударом вразив порожні ворота суперників. А крапку у зустрічі поставив Олександр Дичук, який за 2 секунди до фінальної сирени встановив остаточні 5-1 на користь "Урагану".
Тривалий час була напруга в матчі, тому що будь-який гол це в наші ворота, це була б інтрига в матчі. Вважаю, що створили сьогодні більше гольових моментів, але сьогодні воротар, особливо в другому таймі, творив дива. Добре, що відзначився наш воротар Юра, забивши четвертий м'яч і заспокоїв команду, давши можливість всім пограти і довести матч до переможного, більш спокійного.
Тож підопічні Максима Павленка продовжують утримувати першу позицію групи «Захід». Наступний матч "Ураган" проведе на виїзді 11 лютого проти команди «Кардинал Рівне Стандарт». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.